Друзі, всім вітання. Ми останнього разу з вами говорили про совість і згадали про такий момент спільної вісті. А зараз бачимо дуже багато корупційних скандалів і багато людей дивуються. Моя дуже простенька думка є стосовно того, для чого дивуватися. Людина безсовісна – це людина, яка з одної сторони Бога не боїться, з іншої сторони людей не стидається. І якщо вона не має встиду перед людьми, то чому дивуватися, як вона так може? З іншої сторони, мені дуже сподобалися ваші відгуки стосовно того, а що ж нам можна на сьогоднішній день зробити. Прийшла мені така дуже простенька думка, давайте спробуємо попадати в ціль. Наприклад, що ми можемо змінити на своєму рівні? Совісна людина, вона насправді турбується про те, як допомогти оточуючому середовищу, як допомогти ближньому. Відповідно, на тому мікрорівні нашої відповідальності ми можемо проявити банально просту відповідальність. Наприклад, приведу простий приклад, яка мені різниця, що вам треба купити. Гострий ніж, пательню, яка не знищить вам здоров'я, чи, я не знаю, зволожувач повітря, бо у вас там, не знаю, пересушується повітря від батарей чи ще чогось. Давайте аналізувати. Заохочую вас кожного аналізувати. Як каже мій тато, робити домашню роботу. Ну не можна вестися на те, що вам прорекламує менеджер, який зацікавлений в тому магазині, що продає, що він дійсно вам продасть добре. Звичайно, якщо ви інтуїтивно відчуваєте людину, що вона є експертом в даній операції, пішли порадилися, і відчуваєте, що людина, будучи експертом, не втюхує вам і не переконує вас, а дійсно аргументовано доносить, то ви отримували фантастичний досвід. Але якщо ви бачите, що вам не хочеться тратити час, а <laughs> йому хочеться пошвидше заробити свої відсотки, <laughs> ну то попав свій до свого, знаєте. Ну то, може, стримайте себе і скажіть, та ні. Я повернусь додому, я сяду за той комп'ютер, є світло чи немає, я дочекаюсь, поки буде, і проаналізую. І, можливо, не задля того, щоб зекономити чи не зекономити час, а для того, щоб щось змінити в тому світі. Хоча б з цієї точки зору підійдіть. Зрозумійте, що ваш вклад в самоусвідомлення допоможе глобально. Така коротенька, простенька думка на сьогоднішній день, але мені здається, що немає іншого методу, як можна повпливати на глобальне, аніж через особисте.
А як особисту відповідальність запустити, я теж не знаю, як по-іншому, аніж в середовищі, в якому кожен з нас живе. Тому давайте оцю совість будемо будити, оце дбання за ближнього будемо будити з рівня, де ми з вами живемо. Колись, пам'ятаєте, у мене навіть на каналі були ролики, як <laughs> можна за кошт міста з бруківку зробити. Повірте, на сьогоднішній день я зараз просто сижу тут в автівці біля тої бруківки, і око тішиться чому? Тому що то було своєчасно. Бо через декілька місяців почалася війна, і тепер вже нікому не до того. І так би воно лишилося ще на довгі роки. Так от я розумію, що це не завдяки тому, що ми Ліствиця такі правильні, і от такі ми супер, і от ми попали в точку, і от слава Богу. Ні, то є просто одна з маленьких підтверджень того, що коли люди співдіють на добро, то воно потім багатьом впливає на добро, і навіть же вулицю перейменували в честь одного з десантників. <laughs> Не тому, що вона така гарна і гарно має бруківку, а можливо теж тому, що видно, що тут люди ж співпрацювали. Знаєте, коли всі елементи складаються, ти ніколи не знаєш, який з них був в кінцевому варіанті рушійним для змін. І ніхто не знає, чи змінивши в вашій сім'ї щось, в вашому побуті щось, навівши порядок у власній квартирі, на власному робочому місці, на власному балконі, у власному підвалі, на власній сходовій клітині, звідки ви знаєте, чи, власне, це не буде тим елементом. Але дивлячись цей фільм, старий відомий, та «Ефект метелика», ви розумієте, що це може бути. Головне, з яким ви серцем це робите. Тому заохочую кожного. Давайте ми проявимо ту спільну вість з логосом в тій маленькій зоні відповідальності, яка в нас є. Радий був кожного бачити. Успіхів і до контакту.
Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.